Новий рік – це дивне свято, адже його відзначає весь світ. І в кожній країні є свої унікальні і неповторні традиції. І зараз ми відправимось у таке місце, яке абсолютно не схоже на жодну країну світу. Просто посеред бурхливого Тихого океану на невеликому острові розташована дивна країна під назвою Японія. Культура цієї екзотичної країни до коріння просочена тисячолітніми традиціями, неймовірною працьовитістю, самурайською відвагою і відданістю своїй справі. Кожне свято в Японії багате всілякими звичаями, які неможливо зустріти в жодному іншому куточку землі, а Новий рік тут вважається одним з головних свят країни. Японці дуже працелюбний народ, тому святкування Нового року починається на робочому місці ще за кілька тижнів. Співробітники проводять корпоративні вечірки, боненкай, і дарують одне одному листівки і невеликі нехитрі дарунки. В Японії прийнято дарувати кумади, спеціальні бамбукові граблі, щоб загрібати щастя. Напередодні Нового року японці прибирають в домівках, прикрашають їх гірляндами і паперовими фігурками орігамі, а біля входу ставлять кадомацу, аналог новорічної ялинки, зроблений з бамбука і гілок місцевих хвойних дерев.
Ввечері японці всією сім'єю збираються на святкову вечерю, яка відбувається тихо, без галасливих розмов і застільних пісень. Традиційно столи прикрашають страви з варених водоростей, рибний пиріг і пюре з каштану. Про настання Нового року опівночі першого січня сповіщають сто вісім ударів дзвонів. Згідно з буддійськими віруваннями, людину обтяжують сто вісім згубних турбот, а кожен удар дзвону проганяє одну з них. З першим ударом дзвону японці квапляться відвідати храми і молитися, а останнім, навпаки, поспішають додому, щоб встигнути виспатися до світанку. Перед сном діти малюють картинки того, що хочуть отримати в новому році, і кладуть їх під подушки. Вони вірять, що вночі Сегацу-сан або місцевий Санта-Клаус побачить малюнок і подарує їм бажане. З першими променями сонця настає новий рік. Під час пробудження японці намагаються сміятися, щоб не впустити своє щастя. Вважається, що в ці хвилини до Японії припливають на чарівному кораблі сім богів щастя. Вдень японці ходять одне до одного в гості і грають в ігри. Дівчатка люблять грати в бадмінтон, а хлопчики запускати в небо повітряних зміїв. Святкування Нового року закінчується третього січня. Після чого дорослі японці знову стають до роботи, а діти йдуть на навчання. Хоча культура японців повна традиції святкових обрядів, цей народ не особливо любить бурхливі торжества, віддаючи перевагу роботі.
Завзятості і працьовитості цього народу можна лише позаздрити, адже японці вірять, що лише за допомогою праці їхня душа може відпочити. З самого дитинства кожен житель Японії привчається до постійної роботи. Завдяки цьому Японія сьогодні одна з найбільш розвинених і прогресивних націй. Ну а нам час прощатися, адже попереду ще стільки роботи і стільки дивних країн з їхніми унікальними новорічними традиціями. Отже, не сумуйте поки без нас. До зустрічі!